Ховаюся від сірості у затишних кав'ярнях. Дивуюся з нещирості, хоча давно не варто. І бігаю, і лаюся з запеклістю вантажника. А що мені лишається, коли по серцю наживо? Куди від цього дітися, коли мій човен тоне, я капітан, я знудила, щурячі сни відгонить. І спаленими м'язами по шорсткості намуляній, задихана від сказу, засапана, знечулена.
Халатів. Сиджу я і хочу щось писати. І так хочу, що аж, аж, аж зовсім. Аж до втрати свідомості. І кажу, ну, подрузі кажу, ну про що? Ну про що, ну справді. Ну от якось воно щось бігає, щось хочеться, і десь таке тепле ворушиться, ну наче дитина. Я вийти не можу. Вона мені каже, ну, про халат напиши. Бабам сіла, написала, слухайте. Вони висіли поряд на кілочках. Червоний і зелений в синю смужку. Сплітались рукавами і пасочками, тримали запахи розпареного душу. Вони зливалися, кохалися тихенько, поки господарі пили чаї, к'янті і прокидалися під неможливий дзенькіт будильника в старезному серванті. Вони любили вихідні і пізній вечір, коли кишені виверталися відверто, хотіли видива, а може просто втечі із ванної шпалерами подертими. І трапилося. Трапилась таки ота розлука для старих м'яких халатів. Червоної жіночої руки все вислизав в чужій нелюбій хаті, зелений витерся, зогнив у самоті. Червоний загубив пасок і гудзики. Кохають люди та трапляється в житті, що речі мають серце і чують музику. Тему про те, хто є орієнтирами, можу зачитати вірш Марії Дружко. Душа, як небо, вже зійшла дощем. У Бога осінь хилиться в зажурі. Мадам, світіть надії абажури, від холоду закутайтесь плащем. Тут цвіль суєт і цигарковий дим, і кава чорна спогадом прогіркла. У заздрості мадам короткі ікла, зате на диво натуральний грим. Та караван ітиме по землі, допоки вистачить у мойр куделі. Лиш смерть, мадам, приходить до постелі. Вітрила є. Ладнайте кораблі. Так, травнево буває в лютому.
Так сонячно, тепло від морозу, ковтаєш коханих рук дозу і все, світ забуто. І світ ділиться, як інфузорія. Швидко, нестримно, на сотні. І ти думаєш, це ще сьогодні? А напроти очі прозорі. Відчуваєш, всесвіт обмежений, бо ти собою сповнила повінця. Друга ночі. У тамбурі провідниця, плетивом рук збентежено. І раптом, ти диви, виявляється, рукавички згубила у лютому, вже травень, а вони забуті під ліжком валяються. Без них не ставало зимно. А тепер, коли спека літня плавить липи у парку столітні, руки сині, та іще й дрижать, і пітніють. Телефон вислизає завше. На спині розвівся мурашник. Кохання, що вдієш? От вам і
Приблизно так, як наче так, я вкрала якусь шоколадку із шафи.
Шкафу.
І щоб мама не дізналася, я мамі не скажу.
Ну, просто якісь власні там переживання, які ти не хотіла, щоб шутити, чи є таке?
Переживання так, а якісь дії, якісь ситуації. Ну, якщо вони відбувалися, то відбувалися. А те, що які в мене там таргани бігають, то вже мої справи, правильно?
Ну так.
Ну, так. А ще питання є? М? З приводу тарганів?
Ні. З приводу, чи багато в тебе інтимної лірики?
Питання, мабуть, що вона є?
<laughs> Вона, мабуть, її не читає просто.
Інтимна лірика? Та ну, як би це так сказати? Як на мене, то вона взагалі вся інтимна.
Ну, от саме пов'язана із...
Відходиш від теми.
Ага.
Що розуміють ці
Не дають з'їхати. Інтимна лірика.
інші.
Так, є. От, до речі, любилася, читала про другу ночі. Ну, чим вам не інтимна?
Ну, ти електричка, так, інтим, <laughs> власне.
Два ночі, це вообще.
Ні, ну, якщо розцінювати... Я просто не беруся говорити. Якщо розцінювати із опосередкованої точки зору, ну, що в інтимній ліриці має бути там? Я тебе любила, я тебе чекала, я тебе хотіла, я тебе кохала. Ну, чим не інтим? Нормально, Катрен пішов. Так, насправді є.
До речі, новий вірш з'явився оці чотири рядки.
Угу. Угу. І не кажіть нікому. Смерть не приходить двічі і у двері довго не стукає. Погляд стає опуклим, а тіло зніченим. Байдуже, де поховають. Душа автостопом доїде до місця, де прадіда й діда не вибирають. Мати би землю в кишені, рідну, зі смаком свободи, щоби її з насолодою в пельку запхати лишень. На, маєш, з дурного розуму тішити шведські штани. Ти товар. А він розкрива гамани і навіть не проси досить. Без носа знайде тебе і тут, але все ж різницю видно. Ти товар, їм живеться ситно, не відпрацюєш – уб'ють.
У нас з нею творча співпраця. Уже давнішня-давнішня. Давайте зараз, зараз, зараз. Таки з осіннього, ага. Ой, дуже-дуже старий вірш, дуже такий.
Нафталіном перекладений. Гілками у вікна гепає вітер, стук і стук. Темно вже осінь нічим не зігріти, навіть стисканням рук. А містом летять малі урагани. Пум, пум, дзінь. Шибку камінчик фатально поранив. О, класна пісня, скинь. Там у завалах осіннього бруду дощ розпочався. Крап. Злива горлає у стокові труби, їй би запхати кляп. Нині осінь на мене образилась, громом реве. Крах. Сердешна, певно, зовсім розквасилась. Прожену її страх. Наше літо втекло на трамвайчику. Таке мале, розбушакувате. Махало картатою шапкою, стрибало сполоханим зайчиком і мчало за тою ковбаскою, що в старому вагоні причеплена. Нам зробили від сорому щеплення. Ми потонемо, змащені ласкою. Обіймаючи клени, прощаючись, прокрадаємось в осінь навшпиньки. Ніби змій, що втікає зі скриньки, ми до осені сміхом вриваємось. Підійди но сюди, милий хлопче, я тебе проводжатиму зранку. На обличчі моєму веснянки, літо йде, не вагаючись, мовчки.
Я хотіла бачити сьогодні одну людину. Її творчий псевдонім «Сестра Талос». Я танцевала во дворе, среди сырых многоэтажек, и город, пепельный и влажный, печально улыбался мне. Я танцевала во дворе, под мышку с нарезным батоном, в пальто отчаянно зеленом на зависть местной детворе. И если эта жизнь жнивье, я вырву то, что было больно, и ухмыльнусь самодовольно, что это больше не мое. Я танцевала во дворе. Во мне ни грамма алкоголя, ни плача, ни скорбя, ни споря с судьбою, что досталось мне. А под ногами плыл ноябрь, и в шорохе опавших листьев мелодия казалась чистой и самой лучшей на земле.
Нині буду у чорному. І сьогодні, і позавтра це не жалоба, правда, це данина комфорту. Чорний не сірий, годі, він не такий, як усі. В чорній маленькій руці шалик не по погоді. Чорний він надто яскравий, силою очі засліплює. Чорний, як побуту кіптява, б'є по бездумних загравах. Чорна, чорніє у чорному, я не антонім до білого, я не обвуглене тіло, просто у тіні загорнута. З ними так затишно тепло, з ними тримаюсь міцніше, знаю, не буде вже гірше знов. Одягаюсь у темне.
Вона бігла порожньою вулицею, бігла на блимаючий жовтий. Десь неподалік п'яне шобло кричало їй: «А ти яка спокусниця!» Спішила додому з вечірньої зміни. В сумці батон, пакет кефіру, мов гадюка своєму факіру, жовтий блимав безупинно. Машина, щось «Шевроле» чи що, і як вона злетіла над бруківкою, масний кефір увесь вибіг крізь дірку, а з віконця брязнуло. О, чорт!
Батон змокрів, розчавивсь ущент, шугнув бризками з-під дебелих колес. Публіка зникла, тільки облізлий пес лизав кефір, мокрів під дощем. Як грушу у цукрі з'їсти. І вгору туди на свободу. Мрію. Сьогодні я в доброму гуморі. Свічками в парках палають акації, сірий асфальт під картатою ковдрою, тітка з пахучою срібною тацею парком простує, торгуючи здобою, кава літраж і метраж цигарковий, совість і злість у мускатному плетиві. Випити склянку йоду гіркого, кашляти кров'ю на лавці з газетами, спити і осінь. До краплі останньої, спати в піжамі з мокрою спиною і в фуете закружляти останньому. Осінь вбиває, стихає, загине. Кава, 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 чаї, з тими, з цими, з усіма. Зранку з кавою очі твої під'їдає хтива зима. Вдень чаюю з іншими, з гострими каву смакую, де легше буваю смішнішою, де важко типу не чую. Кави вип'ємо? Дружимо. Чорне єднання ложкою, а кава гірко під'южує, ти будеш дружити з кожним? Кава, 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 і крові не стачило зрештою. Питвоте не просто забава, вона відвертості решето. Дихаєш тихенько сопучи, так по-дитячому і солодко, журнал, мобілка і ключі єднають нас, мов нитку з голкою. Сьогодні їдеш. Йдеш, а вже ж, тебе дратують голосіння, тобі чуття то просто кеш. Я ж за тобою йтиму тінню. Я йтиму, знов за полюси і за екватори по глобусу, любов не з'їсть, то ти з'їси, душі моєї мертві топоси. Абзац, кома, тире, кома, заходь, не зачинено. Ти вдома? Так, у ванні, заходь, похлюпочемось. Кома, тире, крапка, збочинець. Тихо, кома, цілунок, тире, троянди, класно, каберне, двокрапка, кома, тире, абзац, іди ти к бісу, виродок, клац, крапка, кома, крапка, крапка, скалки, голка, пил і раптом, абзац, кома, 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 мить, нема нікого вдома.
Поезія із присвятою Наталці Дев'ятко. Називається «Мандрівне». Сліпим кульгавим лірником, до собак з любов'ю, до людей з недовірою моя маленька свідомість простує битим шляхом. Так хочеться послати все до ляха, і щоб мізки лишилися на місці, щоби знайшлась криївка в місті для моєї зболілості. І знову, і знову міряти рядками літер, клапті паперу, серветки, вітер, і віддавати за погляд пів світу, і жити у пів ноги, живитися із щедрої руки чужих швидкісних потягів, а ті, хто мені вороги, лише зрадіють, що я лірником сліпну і від горя німію. Так.
Милилася до слави, металася, як віник по хаті, ганялася за сміттям. Не знала ні каяття, ні прокльонів, ні бабусиних забобонів, не думала, не грішила, ні хрести не клала, не ворожила, а просто прагнула. Гнана відвагою за перегони, топтала чебреці, м'яла м'яти й дихала ранками, затято до памороків і до жайворонків озивалася свистом. А коли зійшло променисте, розтанула перед ликом прекрасного, як жарина в попелі згасла.